Можемо підтримати євроінтеграцію України. І ми віримо, що створивши красиву обкладинку, обгортку для України, ми справді наблизимо нашу країну до Європи, зробимо її Європою. Зараз я розумію, що нам в Брюсселі більше робити нема чого, тому що не можна зробити позитивний імідж, неможливо загорнути цукерку в красиву обгортку, якщо ми не маємо самої цукерки. Доводиться вертатися з Брюсселя сюди і починати працювати вже в Україні мрії. Але є значно більше щастя створити своїми руками європейську країну, працювати задля цього і розуміти, що наш вибір і наші дії сьогодні складуть прекрасний і величний результат в майбутньому, через п'ять, десять, п'ятдесят, а може навіть і сто років. Членом Європейського Союзу. Питання в тому, щоб ми були відданими європейським цінностям, щоб ми, можливо, навіть взяли естафету у Європи, ті цінності, ті стандарти, розвинули їх і, можливо, навіть чимось показали приклад. Я останнім часом засмучився, що в Україні є хаос, але Ілля Пригожин, такий науковець бельгійський, він стверджував, що з хаосу народжується новий якісний порядок. Я вірю, що з того хаосу, з того безладу, з тієї кризи і деградації, яка на сьогодні є в Україні, ми всі можемо побудувати якісно нове майбутнє. За це, власне, сьогодні прийшли, і я дуже радий, що особисто і я прийшов за покликом душі, серця, не знав, що я буду виступати. Мені вже давно не хотілося ходити на мітинги, які проводяться під різними прапорами, але сюди я прийшов з, за покликом душі і дуже дякую тим, хто ініціював і покликав нас сюди. Дякую. Українців про те, що ми є європейцями, тоді Янукович нас не зможе повернути до Росії. Про те, щоб люди охочі малювали зірки Євросоюзу на цокольних а, при... поверхах будинків, на асфальті, таким чином хоча б якось приносити символи Європи в Україну. Дякую.
Дякую. Мене звати Кім. Дуже радий бачити на цьому заході багато людей, незважаючи на робочий час. Ми позиціонуємо себе як європейці, як європейця, європейська нація, як європейська країна. Але що кожен з нас робить для того, щоб бути європейцем? Що кожен з нас робить для того, щоб переконати своїх друзів, знайомих, щоб виховувати у наших дітей європейські цінності? Я прошу звернути на це увагу, це важливі моменти.